Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо проходити кар'єру за Динамо Київ FIFA 14. Динамо Київ після 10 турів шосте місце займає і не виходячи не в Лігу Чемпіонів, не в Лігу Європи. Поки що. Але до лідера тільки 3 бали. Дивіться, взагалі, по 21 балу у нас у Дніпра, у Чорноморця та Металурга Донецька, який перед 10-м туром був на першому місці. Потім іде Металіст 20, Шахтар та Динамо по 18. Так, хотів сказати, а де ж Дніпро? Дніпро вже я назвав, вони на першому місці. Так, тепер йде Кубок України. Металіст обіграв вже Шахтаря, Металург Донецьк Карпат. Іллічівець програв у Зорі, а Волинь програла у Севастополя. Також ще відбувся один матч: Металург Запоріжжя, Дніпро. Дніпро виграв 1-0. І ще три пари, які зіграють зараз, і наша Динамо Таврія. Розпочинаємо грати. Кубок України, один матч. І побачимо, наскільки вдало ми зіграємо. Так, 21:00, нормально, буде вечір. На всяк випадок на годину перенесли матч. І я хочу спробувати. Ох, у нас тут склад же підгулявший. Ну, давайте випускати другий. Що ж робити? Там на деякі позиції хоча б. Так, Безус, Беланда, Гармаша випустимо. Ну, зараз буде свято у дівчат. Так, Дуду випустимо. Оцього я і так хотів випускати. Подивитись, що ж він може. Дивіться, Лукман Харуна зараз у нас вийде. Звичайно ж, Лукман Аруна. Вийде він нехай не на фланг, а ось так, от біля Ройса буде грати. І в старті вийде Браун Ідеє. Так, ну цих взагалі салатових поміняємо. О, давайте Калитвинцева. А ви подумали Алієва? Я скажу ні. Калитвинцева. Хачеріді нехай грає. Калитвинцев може вийде потім на заміну. Ройс. Так, все нормально, все начебто нормально. Хто у нас там капітан? Даніло Сільва, ні, Шовковський буде. Так, ну і все. Все можна розпочинати. Хто там? Анатолій Абдула обслуговує матч. Дощу немає, це добре. І Браун Ідея. Штрафний удар. Давайте спробуємо. Браун Ідея, гол. І все. Кубок України 1/8. 1/8. Треба хоча б Кубок України виграти на всяк випадок, щоб вже забезпечити собі Єврокубки на наступний сезон.
І я думаю, у вас виникає питання, чому немає Ліги Європи в цьому сезоні, бо ті, хто робили патч, на жаль, трошки щось зачепили в FIFA, і в першому сезоні можна грати лише... Будуть команди, от хто грає в кар'єру, той знає. Коли перше жеребкування, там якісь дивні команди постійно. І от... І зараз, зачекайте, момент був. І оті команди будуть грати в Лізі Європи, ну і в Лізі Чемпіонів. Але реалістично, щоб жеребкування зробити, натискаєш, і там по 3 команди може бути в групі. Тобто можуть бути глюки. То я їх відключив просто і все. В першому сезоні Єврокубків немає. В другому вже мають бути нормальні. Удар, гол, Бурдужан нам забиває. Ну, прекрасний удар з лінії штрафного майданчика. Підкат не допоміг. Підкат в виконанні Домагоя Віди. Ну, такі підкати тільки допомагають у випадку навпаки. Так, Гармаш. Віддає на Брауна. Браун. Рукою там у нього забирають м'яч, але, звичайно, Абдула нічого не бачить. Навіщо? Навіщо щось бачити? Так, Даніло Сільва. Даніло, Віда. Ну, склад у нас і так не дуже гарний, а тут ще і... Опа, як! Ой-ой-ой, бразильська техніка. Як вам? Оп! І тепер треба бігти. І ось є передача. Подивіться, яка передача. Можна робити простріл раніше. Аруна, пенальті! Пенальті! А хто пробиватиме? Зараз подивимося. Ну, хто? <laughs> Таке питання дивне. Хто пробиватиме? Звичайно ж, Марко Ройс. Так, дивіться, який кубок у нас. Так. Червоний маркер б'є. Давайте спробуємо забити. Удар Ройса 1-1. Прекрасно. І я вже позабував взагалі, як радіти. О, і честь. Нормально. Я позабував всі комбінації клавіш, як радіти, що з Ройс. Тому раніше прикольно якось і танцював, і всілякі кульбіти робив. Ну, треба згадувати ці всі моменти. Нормально пробити штрафний. Нормально пробити пенальті. 18 хвилина, 1-1. Я вже хочу виграти Кубок України, дивлячись на оцю заставочку між повторами, бачили? Це ж Кубок України отакий. Якийсь такий, схожий на якийсь пульт. Пульт.
І тому я хочу його побачити в руках у нашого капітана. Так, ну тут повинен Хачеріді, звичайно. Це вже занадто у Хачеріді вигравати такі м'ячі головою. Хачеріді у нас виросла дитина така немаленька, тому... Так, тут уже блокує Селін, але ж на підхваті там 50 таврійців і 2-1. Бурдужан. Дивіться, от скільки там було на підхваті? Двоє. Де наші гравці? Незрозуміло. Ну, прийдеться іще один пенальті здобувати, щоб забити, і Беланда у нас отримує жовту картку. 25-та хвилина, 1-2. Непогано. Цікаво для глядачів, але не цікаво для динамівців Києва. Удар, як завжди, при ударі гравець падає, бо настільки вкладається в удар, що просто не може встояти на ногах. Наш штрафний, Віда, Гармаш і Дуду. А Дуду що, не вміє робити Зідана, чи що? Ні, вміє. Так, Гармаш. Прочитав Назаренко цю передачу. Рвуться, рвуться наші гравці. Це дуже погано. І ось тут Даніло Сільва. Як він класно відібрав м'яч. Гармаш повертає на Беланду. Сільва! Ну що ж це за пас? Це Беланда. Ну, це перший. Перший, хто піде в угоду, мабуть. Ні, перший Алієв піде в угоду, але з таких, що більш-менш коштують, це буде якраз... Да ви подивіться на цього Путраша. Він читає передачі. Перший, хто піде в угоду, це буде з таких більш-менш коштовних гравців. Це буде Беланда. Поки я це формулював, уже і навіть забив дуже ефектний, до речі, гол, перекинувши голкіпера. Непогано Браун ідея в останній момент, бо там зніс, просто зніс голкіпер його. І це треба жовту картку за таке показувати після моменту. 2-2. Ну, такий відкритий футбол. Звичайно, на захист, поки що на захист нам надіятись немає ніякого сенсу, бо захист, особливо такий, в такому складі, це взагалі повна діра. Така. Ну, подивіться, що творять з нашим захистом біля дев'ятки. Ну, це нормально. Нормально для атаки після пропущеного голу від наших суперників. Ну, це ж блокування. Нарешті. Абдула це побачив. І є Ройс. Ройса треба буде, я бачу, змінювати, бо він втомиться. Селін. Ну, хоч прийми м'яч. Ройс.
Удар! Ну, такий, на удачу, але Ройс міг затулити з такої дистанції. Дивіться, гарний, траєкторія була гарною, тобто опускався чітко в кут, що трошки скосив вправо. А так, по траєкторії, по висоті було все чудово. Якраз далеко від голкіпера і опускався як треба. Беланда. Перший тайм закінчується з рахунком 2-2. Ого, це Лукман Аруна, таке враження, що він дуже багато п'є води на ніч. Давайте так скажемо. Ройс так, уже жовтенький і дограє, мабуть, до хвилини так 60-ї, 70-ї, і ми його змінимо. Все-таки треба берегти нашу зірку. І основна ставка у нас все-таки на чемпіонат, а не на кубок. І Дуду! Шикарний пас. Шикарний пас. Головне, що у нього 100% точність. Ось так от. Ось так от Ройс. Ой, там валяється мужик. Та ну, чо ж так довго я натисну? Ну, Ройс, що, втома? Так, треба. От, Браун ідеє. Треба його вибрати і підбігти. І почекати, поки Ройс забіжить. Ясно. Удар Ройса з підкруткою. Ось так от. Майже з місця. Давайте подивимось. Ну, один крок, один дотик і удар. Так. Хто це підбігає до нас чи не підбігає? Не бачу. Хто, мабуть, Домагой Віда, так. Це він. Тут є Лукман Аруна, у якого ніби удар здалеку гарний. І ось такий пас на Хачеріді вийшов. Удар-пас. На жаль, не пройшов цей удар. Даніло Сільва, молодець. Так, Гармаш, Гармаш, молодець. Молодець відібрав. Даніло. Аруна. Аруна! Який у нього суперфінт був. І невже Браун ідея обганяє його Ройс, але ну що це таке? На Аруну пас пішов. На Аруну пішов пас від Брауна. І тут повинен Даніло бути першим на м'ячі. І віддає одразу на Домагоя. Домагой Віда. Селін. Дуду. Треба вже змінювати Ройса, бо він. Я відчуваю вже, що він з останніх сил біжить. Але от зараз він заб'є і піде на заміну. Ні, не заб'є.
67 хвилина, от пора вже. Зараз вийде м'яч і у нас відбудеться як мінімум одна заміна. Домагой Віда біжить за Бурдужаном, який зробив дубль. І чітко... Ой, куди це ж він відправляє, але... Ні-ні-ні, не добіжить. І можна вже готувати заміну. Так, готуємо. Хто там у нас іще такий втомлений? Так, ну давайте Вукоєвича випустимо і Калитвинцева іще. Так, Калитвинцева от сюди. Так, і Бокані. Давайте випустимо замість ось так от. Ось так у нас буде. Потрійна заміна. Одразу. Гармаш уходить. Так. Вау, мінус один, мінус один. Це що, у них такі гравці там є? Мінус один, мінус один. Чудово. Путраш. Путраш. Іде на Свенсона. Знову цей Свенсон. І Браун ідеє! Не виходить у нього один в один обіграти гравця. І ой-ой-ой-ой, Хачеріді непогано біжить, але дуже повільно. Дуду. Незрозуміло поки, як він грає. Бокані. Бокані тільки вийшов, так що є у нього сили. І ось є Вукоєвич! Вукоєвич! Ні! Удар від Бокані, якийсь панічний. І Фещук. Фещук виходить замість Бурдужана, нарешті Бурдужана цього замінили. Так, головою Хачеріді має виграти, звичайно. Вукоєвич. Ідеє. Ідеє рано, рано зробив фінт. Ну, а хто його знає, коли вони там набіжать? Калитвинцев. Калитвинцев напріг. І ось Дуду. Дуду. Маленький Дуду нічого не зміг зробити. Вукоєвич не дістає м'яч в підкаті. Хачеріді. Беланда. Пас. І Дімерсі Бокані тут є! Є! Був! Був Браун ідеє. Селін. Ну, цей зараз покаже техніку. Ось такий пас. І можна пробивати. Головне не бігати перед м'ячем. Ой, удар з лівої, звичайно, у Бокані так собі. Погано, що ми не змогли забити поки що третій м'яч. І Селін. Селін в підкаті.
Ідея, ну куди, <laughs> ну куди ідея? Додатковий час буде. Якісь трошки неадекватні часом дії від наших гравців. Ну, таке буває. Таке буває. І розпочинається перший екстра тайм. Перший екстра тайм Діємерсім, Бокані і Вукоєвич розігрують. Вукоєвич навіть вміє Зідана робити, круто. У нього ж начебто теж повинен бути удар непоганий, але от пас він би підкачав собі, взагалі було б круто. Калитвинцева ми не бачимо взагалі. Але бачимо, як Беланда видає пас, і тут треба було забивати Браун. Браун. Ідея. Не забиває, і навіс піде на Хачеріді від Вукоєвича. І Хачеріді! Ні, не виграє, на жаль. І як може бути контратака, але тут Дуду повинен бути перший. Та можна не бігти. Можна не бігти. Калініченко був щойно на ваших екранах. Калитвинцев. Точний пас. Не встиг зробити фінт. Так, Беланда. Дає на Калитвинцева. Дуду. І Калитвинцев відкривається. Ай, не пройшов, не пройшов. Шкода. А було б цікаво подивитись на удар Калитвинцева. 105-та хвилина, перший екстратайм вже закінчується. Сильно вибігаються наші гравці. Аут буде для нас. Навіть за м'ячем після аута, дивіться як. Щоб аут вкинути, як він біжить. Ось такий пас. Може був би і неточним. І невже ми йдемо до пенальті. Хачеріді зовсім вже втомлений, може звести у нього ногу в будь-який момент. І цей будь-який момент може наступити при виході один в один. Тому треба ним якнайменше зараз бігати. Так, Браун. Неочікуваний пас на Беланду. Ну, Беланда в своєму стилі помиляється. Ось тут є гравець. І треба туди бігти. Все, Хачеріді вже в ауті. Тут Домагой Віда має спрацювати. Ой-ой-ой, головою на голову. І дивіться, знову подвійний удар головою. І що це? Це порушення правил. Калитвинцев допомагав у захисті. Дуже добре, що він прибіг. Дуду.
Дуду бачить Вукоєвича. Вукоєвич. Ну що це за чи пас, чи прийом, що це було? Незрозумілим. І закидончик. Шовковський на досвіді бачить все. І розраховує політ м'яча. Селін. Дуду. Ну, фінт непоганий, але пенальті. Пенальті в 1/8, 2-2 закінчився матч. І давайте подивимось, що ж це буде. Ну, мабуть, на воротах буду стояти я, а бити повинен мій брат. Ну, це ідеально, бо я краще стою на воротах, ніж б'ю пенальті. Перший удар буде у Беланди. Кахриман проти Беланди. Удар 1-0. І так. І так. Перший удар буду тягнути я. Ой-ой-ой, дивіться, Калініченко на досвіді так. Опа, Шовковський, і це я пробиваю ще. Ой-ой-ой, це дуже погано. Удар. І тягне, тягне Кахриман. Ну, як це так? І тепер, ну, отак от, через раз, ясно. Голкіпер удар, голкіпер удар. Ось так от буде. Селін. Да що це у нас за пенальтисти такі? Це значить, Шовковський б'є пенальті краще, ніж Селін по пунктах. І так, Селін, удар. Нормально. Так, ну тепер треба виправляти положення. І Матвієнко. Що, не вже по центру? Ні, не по центру. Не по центру. Ой-ой-ой, знову. Да мені такі попадаються гарні. Так, ледь-ледь, але забив. Ледь-ледь, але забив. Калитвинцев. І тепер Шовковський. 3-3. Четвертий удар у Таврії. Ох, який удар. І я так розумію, якщо ми не забиваємо зараз, то все. Браун ідеї підходить до м'яча. Так. Це буде неймовірно важко. Удар. І все залежить від Шовковського тепер. І починає вібрувати геймпад. Так, ну що? Ну що, Шовковський, сам воду скаламутив? І сам витягнув! І сам витягнув! Молодець Олександр Шовковський. Так. Ой-ой-ой, ну знов, тепер Даніло Сільва. Ну що ж це ти будеш робити?
Удар. Так! Так! Ми вже попереду. Ми вже попереду, але Динамо не може просто так виграти або програти. Треба з якимось такою, з інтрижкою. Удар! Ай-яй-яй-яй-яй! Олександр Шовковський міг потягнути, але не зробив цього. Ой-ой-ой, як швидко ж ця супер штука у Дуду. І так, і тепер, от тепер ключовий момент. Треба тягнути. Червоний маркер над Шовковським, а це означає, що є деякі шанси витягнути. Давайте. Путраш. По центру буде бити. Ні, не буде бити по центру. Ну, якось дивно. Ой-ой-ой, Хачеріді. Удар Хачеріді! Ох, який удар! Який удар! Він там втомлений вже повністю, але... І так, тепер я вірю в Шовковського. Я вірю в Шовковського і в синій маркер над головою. І так, Шовковський. Так! <laughs> Так, це промазав хтось з гравців Таврії, я навіть не подивився хто. І ми перемагаємо. Перемагаємо по пенальті. Шовковський сам не забив і сам і відбив останній удар. Ну, чудо. Чудо матч. А це Кубок України. Марко Ройс найкращий гравець, 7,4 йому поставили. В наступному раунді я не знаю, з ким ми будемо грати. Не обов'язково, що це буде Говерла Закарпаття. І ще буде жеребкування. Так, ну ми можемо... Так, о! Тепер ми можемо націлитись на, як я казав раніше, на Артуро Відаля. Все-таки нам, дивіться, скільки до трансферного бюджету додали. 8580 доларів. По-моєму, саме стільки коштує Артуро. Так, ну давайте подивимось, з ким ми граємо в кубку далі. І коли цей кубок буде. Що, ще не було жеребкування, чи він буде хто зна коли? А, от, Говерла, вже два матчі буде. Так і з Говерлою, дивіться, співпало, що і вони стояли поряд, і жеребкування також було з Говерлою. Або хто розроблював патч, просто заліз і зробив так, щоб хто поряд стоїть, той і попадає в наступному раунді. Теж є такий варіант. Чвертьфінал вже буде два матчі, але це буде аж в березні. Так, і наступний матч у нас з Арсеналом. Це такий поворотний момент. Що ж буде? Ми взагалі будемо з ним грати чи ні? І не знаю навіть. Так, тут нам прислали ще кілька десятків гравців, ну, як завжди, з Англії. І дивіться, Хачеріді каже, що він не готовий грати, ну я його розумію, тому що він вибігав стільки 120 хвилин після 90, і, звичайно, я дам йому відпочити. Я і так би його не випустив.
Ну і на цьому будемо закінчувати. Побачимо, що буде з Арсеналом в наступній серії. І це як в дуже такому стандартному серіалі, а ні, в стандартному шоу, знаєте, що проект на грані зриву. І побачимо, чи буде так. На цьому закінчуємо. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni 3D. На все добре!